Переходимо на сайт. Наша перша сторінка. Тут зразу виклик іде на телефон. Це переход на TikTok. Справа бачимо, є плаваючий контакт. Натискаємо і так само Viber чат. Зразу переходимо в чат, виклик або TikTok. Вітальне слово. Одразу кнопка на магазин, на крамничку. Тут з'являються останні додані папуги. Якщо є якесь питання, натискаємо і виходить ця ж сама форма. Крамниця наша, тут вже у нас є вартість. Оце уривок, це якийсь цікавий текст невеличкий, щоб на два, дві строки вистачило, який зацікавить клієнта саме, ну, якісь привабливі особливості саме цього папугу, щоб зацікавити. Назва, вартість. Якщо переходимо в конкретного папугу, тут цей самий же текст, назва. Перейдемо сюди, тут в галереї трошки є вартість, зв'язатися те саме, особливості. В кожному папугі можна додати якісь особливості саме цього папуги. Вік в місяцях і два, дві додаткові особливості – це папуга, який розмовляє, і де кормиш. І це основний текст цього папуги. Відвідувачі можуть відгуки залишати, внизу ще папуги нашого товару. Якщо ми зайдемо, ну, в принципі, це все, що треба знати, як виглядає.